Ви робите, якщо ваш мобільний телефон вийшов зі строю? Мабуть, першим ділом намагаєтеся полагодити його самі. А цього робити не можна. Про це тепер точно знає наша журналістка Ангеліна Пересєдова. Давайте переглянемо наступний сюжет та дізнаємося, чому саме треба одразу нести свої апарати зв'язку до спеціалістів.
Багато людей в світі вже звикли бути постійно на зв'язку і не уявляють свого життя без мобільних телефонів. Так зручно з будь-якого місця зателефонувати рідним чи друзям, запитати, як справи, нагадати про якусь подію чи прохання. А в якійсь екстреній або аварійній ситуації мобільний телефон взагалі річ невід'ємна. Тому, коли у сучасної людини така необхідна річ ламається, це дійсно трагедія. Що в таких випадках роблять містяни?
Новый покупала и выбрасывала старый.
Новый покупала. Они у меня разбивались или тонули.
Выбросили. Шла и чинила.
Ходила, в ремонт сдавала. У меня не ломался, я его топила, стирала <laughs> и выбрасывала.
Сдавал в ремонт.
На ремонт отвозим, вот только что.
Якщо ваш мобільний друг зламався, не слід самим намагатися відремонтувати телефон. В кращому випадку ви просто не зробите гірше. В будь-якому іншому, через ваше втручання телефон може більше не підлягати ремонтові. Найкращим виходом з ситуації буде віднести мобілку до спеціального закладу, де професіонали реанімують ваш телефон. Працівники магазину «Оптовичок» займаються вирішенням саме таких проблем.
Магазин «Склад Оптовичок» оказывает широкий спектр услуг. Также мы восстанавливаем телефоны после воды и после ударов. То есть единственный у нас магазин-склад в Новомосковске, где широкий выбор аксессуаров и запчастей к телефонам. То есть все на месте, все быстро, все качественно.
Задля того, щоб вберегти телефон від падіння або подряпин, слід в першу чергу обережно з ним поводитися. Але і про різні аксесуари, такі як чохли, захисна плівка або ланцюжок, забувати також не варто. Всі ці аксесуари ви можете купити в магазині «Оптовичок», який знаходиться за адресою місто Новомосковськ, площа Перемоги, 17 або місто Новомосковськ, вулиця Радянська, 47.
В ассортименте есть разные чехлы. Есть вот такие вот силиконовые. Он сделан из силикона, такой на заднюю крышку так одевается, его как бы почти вообще незаметно. Вот есть вот такой вот бампер, он идет вот такого вот качества. Есть разные качества. Есть силикон, допустим, за 80 гривен, есть за 100, есть за 120. Вот. На iPhone у нас, наверное, в Новомосковске самые дешевые цены. Потому что можно силикон приобрести как за 60 гривен, так и за 80.
Окремої уваги заслуговують смартфони з сенсорним екраном. Вони потребують додаткової обережності. Сенсорний екран – річ тендітна і вимагає додаткового захисту у вигляді спеціальної плівки, яку також можна купити в магазині-складі «Оптовичок» за насправді смішною ціною.
В домашних условиях, конечно же, тяжело клеить пленку, Потому что много пыли, освещение не такое, как бы хотелось. И, ну, не все люди могут выдержать. У нас просто такой мастер с терпением, вот, который все аккуратно делает, подставляет пленочку, клеит, выравнивает все.
Задля того, щоб ваш мобільний телефон прослугував як можна довше і не підвів вас в якийсь важливий момент, слід його доглядати. Мається на увазі обережне використання, захист та дотримання температур і таке інше. В усьому цьому вам допоможуть спеціалісти з магазину «Оптовичок», який розташований за адресою: місто Новомосковськ, площа Перемоги, 17 або місто Новомосковськ, вулиця Радянська, 47.